Підійдеш до мене. Ага, хорошо, дітка. Все, давай.
Дітки, зайчики. Ці слова від 5 ранку лунають із диспетчерської. Тут 42 роки її працівниця Валентина Пономарьова планує графік виїздів тролейбусів на лінії і координує роботу водіїв.
До Бандери і назад. Поняв? 10-15 до Бандери і назад.
Каже, готові працювати при будь-яких умовах.
Коли раніше у нас зв'язок більше був по радіостанції, то тепер мені просто всю цю інформацію я бачу через монітор. У мене є дозор, і я по дозору можу побачити в будь-якому кінці міста, де знаходиться машина, якого маршруту машина. Я можу подивитися і скерувати, де розвернути цю машину.
Нині її робочий день починається із аналізу графіків відключень електроенергії.
Не завжди населення нас сприймає правильно і не завжди розуміє, особливо на даний момент в зв'язку з цими відключеннями. Не всі розуміють, як це складно розвернути ці тролейбуси, як поставити їх у графік.
Та попри всі складнощі, робота стала другою домівкою, додає жінка.
Коли я не на роботі, мені просто навіть трохи скучно і мені хочеться повернутися сюди і продовжити це спілкування.
А це цех щоденного обслуговування, де ремонтують тролейбуси. Із 1974 року працює тут слюсарем-електриком Володимир Лимаренко.
Після школи закінчив курси радіотелемеханіків в Черкаському ДОСААФі, восьмимісячні. За 8 місяців одучився і потім прийшов в тролейбусний парк. Електрослесар, всі двигателі міняємо, тягові, мотор-вентилятор, мотор-компресор, двигатель усилителя рульового, дверні моторчики, оце все обдуви, це все по нашій, ми все ремонтуємо.
Говорить, пам'ятає тролейбуси, які курсували Черкасами 50 років тому.
Тролейбуси ЗІУ-5 були. ЗІУ-5 їх було там чи 8, чи 7 штук. К-6 були тролейбуси двохдверні. Раніше більше в лінію виходило в ті времена, до сотні. Я бачу будуще за транспортом. Він екологічно чистий транспорт вже. Хотілося, щоб ще більше його було, більше, щоб новіший був трохи транспорт.
Тільки з ремонту забрала тролейбус і готується до виїздів на свій маршрут водійка Юлія Донець. Говорить, працює на підприємстві другий рік.
От коли я прийшла на це підприємство, склалось таке враження, от дійсно попадаєш в сім'ю, і тут зовсім друга атмосфера порівняно з містом. Є свої проблеми, є свої радості. Мені головне, щоб люди, які сіли до мене в салон, цілі і не пошкоджені, доїхали до своїх зупинок. Я дуже хвилююся на протязі рейсу за те, щоб лишній раз не поймати якусь ямку в місті, щоб їх не трухануло, різко не затормозити, щоб їх не хитнуло. Тобто для мене це насамперед.
Найприємніше для них, каже, вдячність пасажирів.
З кожним днем все чаще підходять люди, Говорять, дякуємо за те, що нас довезли. Учора мужчина їхав з Азота, вручив самі красиві ласточки, капустина в подарунок, з поля, свіжа, зелена, молода капуста.
Із 2017 року на підприємстві діють курси підготовки та перепідготовки водіїв категорії Т. Це тролейбус, розповідає начальник відділу руху Олег Жалдак. Саме так зазвичай і знаходять нових працівників.
На підприємстві у нас працює понад 320 осіб. Загальна чисельність водіїв у нас складає 115 осіб, але, на жаль, 12 із них перебувають у лавах ЗСУ. Дуже гострий зараз дефіцит нестачі водіїв, оскільки потреба у перевезеннях є великою.
Можливістю пройти курси і розпочати роботу на підприємстві скористалася 21-річна Анастасія Бойко, бо, каже, завжди мріяла бути водійкою.
За фахом я навчалася в пожежному інституті на інспектора, але потім вирішила змінити свою спеціальність і пішла на навчання.
І сьогодні, говорить, її другий самостійний виїзд у місто.
Коли виїжджаєш сама в місто, то повністю розумієш, що відповідальність на тобі за дорожню обстановку, за пасажирів, за тролейбус. Пасажири дивуються, бо я думаю, вони не звикли бачити водіїв такого молодого віку.
Громадським транспортом користуються нечасто та поїздками у них задоволена, каже пасажирка Тетяна Винничук.
Конечно, подобається. Пенсионеры едут бесплатно, то нормально. Главное, что безпечно, да, и какая разница, кто там едет <laughs> за рулем. Ну, сейчас есть и новые троллейбусы, красивые, хорошие, отличные, а есть и старые, но главное, чтобы они работали.
Нині у Черкаси електротрансі 82 пасажирських тролейбуси та 2 для технічної допомоги, каже Олег Жалдак. А ще досі курсує єдиний у світі тролейбус, виготовлений за авіаційними технологіями, який розробляли спеціально для міста. Та на підприємстві чекають і на оновлення.
Якщо все буде добре і тендерна комісія схвалить наш запит, і завдяки нашим помічникам, то вже з наступного року ми очікуємо тролейбуси. Частково будуть тролейбуси з автономним ходом, що дасть нам змогу раціоналізувати наші діючі маршрути або створити нові. І зменшить час очікування пасажирів на зупинках, і зможемо охопити спальні райони міста, де не прокладена контактна мережа. А закупівля планується до 30 одиниць техніки.
А були часи, коли місця для всього транспорту не вистачало на території.
На межі 20 та 21 сторіч був найбільший випуск тролейбусів на маршрути міста, який складав більше 100 одиниць. Було навіть такий період в депо, що тролейбуси всі не поміщалися, і їх просто доставляли на додатковий манеж.
Додає, попри всі складнощі, намагаються вчасно та якісно надавати послуги з пасажирських перевезень.
У нас депо не маленька, така доволі велика родина, де кожен є підтримкою один для одного. Старші навчають молодших, досвідченіші навчають менш досвідчених. І подружніх пар тут сімей багато склалося, є такі, що працюють династіями.
От, наразі в нас на підприємстві працює 23 родини. Тобто це як батько і син, чоловік та дружина.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.